Навіть під час війни потрібно піклуватися про братів наших менших, адже боротися слід за кожне життя.
Знайомтесь, це чотирилапий за прізвиськом Міша. 8 років тому з ним трапилось лихо. Пес потрапив в аварію, в результаті якої втратив одне око та зір. Завдяки небайдужим громадянам життя собаки вдалося врятувати. І наразі Міхасик, як його лагідно називають зооволонтери, знаходиться в надійних руках.
Його збила автівка, після чого він, на жаль, загубив одне око, а на інше, на жаль, ми не змогли повернути повністю зір. І на даний момент Міша в нас сліпий, але дуже, дуже любляча собака, дуже любить дітей, дуже любить увагу.
До Міхасика та інших тварин, що перебувають в притулку для покинутих чотирилапих, завітали юні друзі. Мілана та Варя разом із батьками беруть участь в акції від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя. Дай лапу». Як зазначають організатори, головна мета – заохотити малечу до добрих справ та навчити їх піклуватись про братів наших менших.
Сьогоднішній конкурс, він вже четвертий по черзі, і завдання таке, що потрібно зробити добру справу, погодувати якусь безпритульну тваринку, яка в цьому потребує. І як варіант, батьки могли привести своїх діточок до приюту «Дай лапу», який у місті Запоріжжя знаходиться, так само погодувати тваринку, песика чи котика, і можна їх ще так само і вигуляти. У інстаграмі або Фейсбуці викласти фото або відео, відмітити, як завжди, якусь там сторінку чи Карітас, чи Простору, долучити своїх друзів, щоб вони так само вигуляли чи погодували тваринку.
Як зазначають дівчата, вони завжди намагаються піклуватись про безпритульних тварин.
Да, часто кошек кормим. Вот так у меня возле дома мы идем в школу искусства, там у нас кошки, мы их кормим. Бабушка нам дает корм, и мы их кормим. Их надо заботиться, потому что они будут голодные. И еще надо приходить и их кормить.
У запорізькому притулку «Дай лапу, друже» перебуває понад 500 тварин. Серед них і ті чотирилапі, яких покинули господарі, і ті, кого врятували з гарячих точок. Волонтери зазначають, у ці надважкі часи брати наші менші потребують особливої уваги та підтримки.
Наразі в нас в притулку вже 520 тварин, і велику частину з цих ми взяли саме під час війни від наших воєнних, від людей, які покидали воєнні території. Люди можуть приходити до нас, ми підберемо собачку під критерії кожної людини. В нас на даний момент на повідках стоїть 120 собак, які охоче погуляють з вами, приділять вам час, і ви також гарно проведете свій час.
Загалом в благодійному челенджі «Дай лапу» взяли участь більше 70 юних запоріжців. За добру справу кожен учасник та його чотирилапий друг отримав смачний подарунок.